Отже, в Кривому Розі сьогодні день жалоби. Там вже 12 загиблих і 36 потерпілих внаслідок нічної ракетної атаки по місту 13 червня. Росіяни вдарили по п'ятиповерхівці, складу з напоями, автотранспортному підприємству і рятувальному підрозділу. Усі цивільні це об'єкти. Про ситуацію зараз говоримо з Олександром Вілкулом, керівником Криворізької міської адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас в прямому ефірі.
Вітаю.
Пане Олександре, в якому стані поранені внаслідок ракетного удару?
Ну, як ви сказали, у нас вже, на жаль, 12 загинувших людей. Вночі помер 67-річний чоловік від опіків. У нього більш ніж 80% тіла було в опіках. Лікарі робили все можливе, але ці травми були несумісні з життям. В лікарнях залишилось 11 людей, з них один вкрай важкому стані, вкрай важкому, ще 8 важкому і 2 середні. Лікарі роблять все можливе і неможливе задля того, щоб вони жили.
А важкий стан і середній стан – це теж через опіки?
Ми на вибухові травми і опіки. Да, два типи травм, ну, тому що це через ракетне враження.
Пане Олександре, в Кривому Розі ми знаємо, що одна з ракет влучила в склад з бутильованою водою. Така була заява міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка. Чи можете поділитися подробицями саме атаки на цей склад? Наскільки там важливі були стратегічні запаси води?
Бо була ще інформація про те, що це вода, якраз яка їхала до Херсона.
Да, вчора пан міністр у нас був, все дивився, і він добре розуміє ситуацію. Взагалі було 6 вражень у 5 об'єктів. Будинок, про який ми вже казали, п'ятиповерховий будинок, транспортне підприємство, там дуже невеличка пожежна частина і склад з водою. На складі з водою була вода, була і газовані напої, такі як Фанта, Кока-Кола. Це вода, яка в тому числі використовувалась і для Херсона, і для тих територіальних громад Дніпропетровщини, які потерпають через те, що водозабори в Каховці зупинились через зміління Каховки. Але ми переключимося на інші склади, в цьому проблеми не буде. З водою проблеми не буде, у нас є і інші склади, воно все розосереджене було по місту. А от стосовно того, що там загинуло 7 людей, просто на них впала криша, в тому числі там хлопці 17 років, 20 років, 21 рік, які вийшли в нічну зміну, то це жах, це жахливо.
Пане Олександре, західні ЗМІ про трагедію в Кривому Розі писали зі зноскою про те, що це рідне місто президента Володимира Зеленського. Які райони постраждали найбільше і чи були прильоти в 95-й квартал?
Ні, прильотів в 95-й квартал не було. Хоча десь у 95-го кварталу прильот був десь в 3-4 кілометрах, це саме багатоповерхівка. Постраждали металургійний район, Довгинцевський і Саксаганський. Тобто кучності влучань не було, ракети літали по всьому місту.
Пане Олександре, ви вже сказали, що знищення цього складу з бутильованою водою не виникне через це проблему міста, але ми пам'ятаємо ваші заклики після того, як росіяни підірвали Каховську ГЕС, про те, що треба економити воду, треба скоротити споживання містянам хоча б на 40%. Яка взагалі ситуація з водою станом на зараз і який прогноз на найближчий місяць?
Кривий Ріг не поступає вода з Каховського водосховища, так як це повинно бути по проекту, так як це було останні 70 років. У нас є наше там проміжне, це південне водосховище, завдячуючи там технічним засобам, іншим речам, які ми робили останній год, тому що ми розуміли, що можемо залишитись без води. Ми навіть не розуміли, що можуть перебити Каховську дамбу, але ми розуміли, що можуть насосні розбомбити, трубопроводи розбомбити, тому у нас південне водосховище повне. Але те, що воно повне, ну, це вистачить на якийсь проміжок часу. Тобто на зараз у нас є резерв по воді десь при дуже економному споживанні 1,5 місяці, при звичайному місяць. Але будемо ще більше економити, будемо, мабуть, ще більше скорочувати водоспоживання через те, що треба зробити 3 надвеликих проекти, які ніколи ніхто не робив, в тому числі побудувати дуже великі водогони з іншого резервуару, щоб там перекидку води робити з Карачуновського водосховища, і труби, насоси, і все інше у нас в Україні немає. Це все буде закуповуватись за кордоном. Графіки постачання, наявність в налічі там всього обладнання. Це все вирішується з колес. Тому вода є, але її споживання буде ще скорочуватись.
Пане Олександре, а ви спостерігаєте, як відгукнулося місто на ваш заклик?
Іншого шляху
Чи ви спостерігаєте скорочення споживання?
скорочення споживання, безумовно, є. По промисловості добре скорочення, і по населенню є скорочення. Десь ми дістаємо згоди, десь ми знижаємо тиск, але спільними зусиллями виходимо на ті знижені параметри споживання, на які просто треба вийти. Це не те, що там ми хочемо чи не хочемо робити, ми мусимо це робити, щоб місто не залишилось взагалі без води. Кривий Ріг – це 800-тисячна агломерація, це, ну, велике місто. Міськводоканал не лише в Кривому Розі поставляє воду, а й в селах навкруги Кривого Рогу.
Пане Олександре, ви згадали про промисловість. Навколо Кривого Рогу багато великих промислових підприємств, яким теж потрібна вода для своїх технічних цілей. Як от, наприклад, на Запорізькій атомній електростанції, ми знаємо, потрібна для технічних цілей теж вода, але там є свій резервуар. Яка ситуація саме з промисловістю? Наскільки вона ситуація контрольована і технічної води чи вистачає, і наскільки?
Промисловість у нас працює на знижених об'ємах, тому що 90% нашого товарообігу – це були порти Чорного моря, які зараз заблоковані. Тобто промисловість на знижених об'ємах, ну, і так працює, тому що, ну, це неможливо, логістика. Все, що можна перестроїти через західні кордони, вже перестроїли. Але зниження, можу сказати, є. Десь якісь переділи зупинені, ну, іншого шляху немає, треба скорочувати використання води.
Пане Олександре, дуже вам дякуємо і принагідно співчуваємо місту, яке сьогодні перебуває в жалобі. Олександр Вілкул, виконуючий обов'язки голови військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.